Всім привіт! Вас вітає Даша Тренер, автор восьми курсів по оздоровленню тілу, семи програм величезних з зарядками профільними. Я маю вищу освіту тренера, шістнадцять років досвіду і зараз уже веду цей YouTube і цей інстаграм, дивлячись, де ви спостерігаєте за мною, для того, щоб люди розуміли, що змінюється в їх тілі, як фізична активність на них впливає, якісь, можливо, розвіювати міфи, але головна моя ціль мого Ютубу і Інстаграму – це давати користь, ту користь, яка буде а, змінюватися в ваш, ну, якби відображатися в вашому житті. Тобто ви отримуєте якусь інформацію, далі ви можете її використати. Після того, як ви використаєте цю інформацію, послухали ефір, зробили зі мною тренування тощо, ваше життя змінилося, ви пішли реалізовувати свої мрії. Дуже багато людей, моїх знайомих, не можуть реалізувати свої мрії не тому, що в них немає грошей, а тому, що вже можливості тіла закінчились. Я дуже хочу, щоб кожен українець мав змогу використовувати на максимум потенціал свого тіла, тому я тут буду ділитися класними лайфхаками. Я хвора на лайфхаки по збереженню здоров'я, тіла, бо я з шести років цим просто е- цікавлюсь, постійно цікавлюсь. І тому сьогодні я хочу провести для вас дуже класний, корисний ефір. Я його назвала «Дофамінові стрибки. Це нудно чи це корисно?» Для того, що зараз в мене тема дофамінових стрибків іде, і вам, можливо, буде, ну, якби це запустить людей в цей ефір, так, більше зацікавить. Але я б хотіла розказати, чого я і за, чого я і проти, і що, можливо, вам буде нудно, а що, можливо, ви залишите для себе. І я думаю, що одну думку дуже круту ви з цього ефіру винесете точно. Я підготувалась, в мене тут мій конспект, в мене тут деякі є нотаточки, бо я, в принципі, хочу вести такі, знаєте, трошки науково-популярні ефіри, де буду простою мовою розповідати складні штуки. Отже, давайте почнемо з наших м'язів. У нас в м'язах взагалі існують такі три типи волокон. Повільні, червоні, це те, що ви ходите довго, можете, не знаю, писати довго, такі, да? Проміжні, це другого типу А, ну там А, другого типу, і е, другого типу Б. Це ті, ті волокна, вони такі а, швидкі і вони білі. Ну, умовно є червоні, білі, проміжні.
Тепер дивіться, глобально, це дуже важливо зараз, послухайте, будь ласка, уважно, якщо ви там десь ще не сфокусувались, фокусуйтесь саме зараз. Якщо ми беремо м'яз приблизно, я не кажу для всіх, бо з розвитком ви можете поміняти це співвідношення. У нас повільних п'ятдесят-шістдесят відсотків, от в мене є який не який біцепс, от із них половина це повільних. двадцять-тридцять це проміжних, а оцих швидких їх десь п'ятнадцять відсотків. Тобто, ще раз, у нас є м'яз, в м'язі є повільні волокна, проміжні і швидкі. Повільних, умовно, половина, а із тої половини, що залишилось, дві третини – це проміжні волокна, які можуть ставати умовно з тренованістю як повільними, так і швидкими. Ну, там є всякі механізми. Суть в тому, що у вас виходить швидких оцих волокон, які відповідають за вибух. Тобто, от у мене сьогодні, сьогоднішній день, на сьогодні тридцяте червня двадцять п'ятого року, і сьогодні в мене був клієнт з запитом, я професійно треную по фізпідготовці людей з боксу. Це моя топ-тема, це моя ніша, в ніші тема, це моє. І його задача була це підвищити глобальну витривалість і зробити оцей вибух. Да? Тобто, умовно, якраз за це відповідають оці волокна, білі, швидкі, тобто, які будуть давати вибух. Вони, в принципі, активні десь від трьох секунд до двадцяти. Тобто це на цих, умовно, волокнах біжуть там спринт стометровку, да, оце десять секунд. На цих волокнах людина паверлифтер тисне штангу неймовірно, бо цей рух відбувається там п'ять секунд. Ну, а на цих волокнах виконується там два-три повторення в відмову. Да? Тобто це волокна, які умовно максимальна концентрація, максимальна швидкість видати, видати. Але ви не зможете це повторити більше там двох-трьох разів. Ці волокна, вони дуже швидко втомлюються. Тобто повільні волокна, вони червоні які, вони не втомлюються. Це ви можете ходити собі, ходити, а пробігти стометровку, умовно, ви можете там якусь кількість разів. Чого я вам даю цю інформацію? Я зараз все у вас е, об'єднаю в одну інформацію. Я дуже хочу, щоб ви мене почули. А, так, а, коли ми з вами починаємо стрибати, наприклад, да, дофамінові стрибки. Станом на зараз, до речі, я хочу залишити собі дофамінові стрибки, коли я вдома тренуюсь, або коли я не можу вийти на вулицю окремо, а хочу зараз дослідити скакалку. Мені дуже ця тема цікавить, бо я хочу стрибки взагалі в своєму житті залишити, і ось чому. Зараз я вам дам дуже класну інформацію. А, є дослідження, А, і це ви можете прям, знаєте, ви мені не довіряйте, і я вам взагалі рекомендую у кожне відео дивитися умовно з чатом джі пі ті поруч. А, є досвід людей, тобто з досвіду можна довіряти, да? Вже, якщо у вас є довіра до людини. Наприклад, мій особистий досвід, коли я стрибала стрибки зранку, в мене відвалився поперек. Не рекомендую, не сподобалось. Компресія на дуже розслаблене тіло. Це досвід. А є інформація, ну, тобто, коли це просто факт, да? Тобто, коли ми стрибаємо і ми робимо стрибок, ми тренуємо швидкі білі волокна, бо вони включаються в тому, щоб ви не гепнулись, щоб ви відштовхнулись від підлоги. Зрозуміло? А, ідемо далі. При стрибках у нас, в принципі, працюють оці два типи волокон, які проміжні і які швидкі. А, бо це, ну, стрибок, бо це вибуховий короткочасний рух. І нам треба, знаєте, за секунду відстрибнутися, відстрибнутися, відстрибнутися. Отже, тепер дивіться, а, литкові м'язи, ляшки, нижні, нижні ляшки, литкові м'язи, е, у мене був такий досить ржачний. Людина не знала, як називається, ну, типа, голені, ікри, якось ніколи це не використовувала, каже, нижні ляшки, да, оце я, коротше, нижні ляшки. Нижні ляшки, наші, вони ж гомілки, вони ж литки, вони мають найбільшу кількість повільних волокон. Увага! Тобто вони на, ну, заточені на те, щоб ми довго ходили, довго, нудно ходили. А нам потрібно в стрибку умовно інші волокна, розумієте? Ну, типа, нам в стрибку треба волокна другого типу А і другого типу Б, тобто швидкі волокна. І фішка в тому, що а, стрибок сам по собі, дофамінові, не дофамінові, то взагалі, якщо чесно, ну, понятно, всі тренери ржуть з цього дофамінові стрибки, але я хочу пояснити. Будь-який стрибок – це вибуховий короткотривалий рух, який розвиває волокна, які швидкі. І цей рух, який розвиває швидкі волокна, нам потрібен бо. І от тепер ми йдемо до е, досліджень двох, якими я хочу поділитися, і це по факту об'єднає сумарно, і ви собі зробите кльовий висновок, вообще будете ви стрибати або ні самі. А, дивіться, У нас є таке захворювання, як саркопенія. Теж гугліть обов'язково. Саркопенія – це вікова втрата м'язової маси. Плюс-мінус в відсотках там по-різному, але жінки з роками кожен рік втрачають триста грам м'язів, чоловіки чотириста, якщо не тренуються. Тобто, наприклад, якщо я на два роки вирішила зайнятися розтяжкою, скоріш за все, у мене буде мінус шістсот грамів м'язів. А через десять років в мене вже, в принципі, м'язів, ну, три кіло. Це майже, ну, такий скелет, стане такий, знаєте, такий скелетик видно, і ти такий весь типа жилистий, але в чому неприкольна штука. Коли ви без м'язів, без класного м'язового корсету, ви, виходить, починаєте амортизувати не за рахунок м'язів, а за рахунок суглобів. Тобто, по-перше, йде навантаження на суглоби. По-друге, м'язи ж це не тільки отут на біцепсі, міжреберні. Розумієте, м'язи, щоб тримали судини. І у вас виходить просадка, знаєте, це такий приклад, ну, блін, я як, знаєте, я як веду своє тренування, я і вам так буду розказувати, тому що я придумувати з себе щось не буду ні для Ютуба, ні для Інстаграму. От уявіть, якщо у вас раніше був класний пакет А Т Б, такий плотний пакет А Т Б, це ваші м'язи, ви ними користувались. А потім вам дали е, е, економічний ергопакет А Т Б, який проривається від трьох е, огірків. От у вас стає таке тіло з саркопенією, тобто у вас з віком втрачається м'язова маса. У всіх, у всіх, хто не займається спортом, саме силовими видами. Що б ви не казали, можете погуглити, блін, ніякими танцями ви не збережете собі м'яз, м'язову масу. Вам треба займатися силовим навантаженням на м'яз обов'язково. Отже, ви втрачаєте м'язову масу, ви стаєте із пакета А Т Б галімим екопакетом А Т Б. Ну, я думаю, ви зрозуміли, ви стаєте конструкцією, яка уже тут ребра не тримає, уже діафрагма погано качає, уже у нас плечики, боляче спати на плечі, бо м'яз уже не тримає, не тримає суглобову сумку. І оці всі зміни, вони е, раніше вважались, що це вікове. А фішка в тому, що а, оці всі зміни – це наслідки втрати м'язової маси. Станом на зараз це просто розриває там Голлівуд, що всі там із друзів Кортні Кокс там качаються в шістдесят три роки з силовими, з великими вагами, бо це дозволяє зберегти м'язову масу. А тепер повернемося, ви думаєте, при чому тут качалка, як я з стрибків зайшла. А тепер дивіться, якщо ми беремо м'яз звичайний, в якому половина а, це повільні волокна, які на витривалість, там походить, потруситься, І з тої половини, що залишилось, дві треті – це проміжні м'язи, і тільки десять відсотків, ну там е, у кожного свої, ну плюс-мінус давайте п'ятнадцять. п'ятнадцять відсотків – це е, волокна швидкої реакції. І от уявіть, у вас було п'ятнадцять швидкої реакції із ста. І це було кілограм. А ви втрачаєте, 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 і через десять років у вас весь об'єм став не кілограм, наприклад, а ви стали п'ятсот грам ваш е, м'яз. І у вас тепер в два рази менше цих швидкісних волокон. Запам'ятали, саркопенія, втрачається м'яз, і в об'ємі у вас оці волокна швидкої реакції втрачаються. Ідемо далі. Друге дослідження. Взагалі це дуже грустно, але а, є відсоток побутового травматизму вікового. Тобто люди з віком просто падають і травмуються. Тобто всі ці шейки стегна, коли ламаються, всі ці руки ламаються. Через що? З віком. От, ну, ми, зараз ми, типу, молоді, нам, типу, це нахер всрались, але я вам поясню, чого треба про це думати зараз. Поки ви можете наростити м'язову масу. Кількість тестостерону на нарощення вашої м'язової маси якась необхідна. А з віком, ну, гормональний фон падає, у вас виходить менше е, прирост м'язової маси. Тому треба займатися тим, щоб зберегти свій об'єм м'язової маси. Я не кажу взагалі про форму, про красу, це взагалі суб'єктивна річ. Я кажу про функціональність тіла. Отже, дивіться, людина, а, наприклад, починає падати. І перша реакція у нас, ну, якби хто може, да, там, хто зараз, ну, поки там в силах і при здоров'ї, наприклад, підставити руки. Або ви падаєте влівіше, підставити ногу, так? Правильно? Так ось, які волокна за це відповідають? Ну, білі, швидкої реакції. Ну, це ж логічно. Тобто, за те, щоб зреагувати на падіння, у вас будуть е- відповідати і працювати волокна швидкої реакції. А якщо ви з віком втрачаєте всю м'язову масу, і у вас було в тридцять років там п'ятнадцять цих волосіночок швидкої реакції, то не тренованих, а зараз стало сім, а через десять років стало три з половиною, а через тридцять років, коли вам шістдесят, там півтори волосінки цих е, м'язів, вони не зможуть вас утримати. І виходить, я дуже кльове інтерв'ю нещодавно подивилась теж на цю тему одного тренера, за яким я спостерігаю саме по а, якби, спорту для того, щоб функціонували всі системи. Мені це дуже цікаво. Отже, виходить, що для того, щоб а, ви могли позбутися побутового травматизму, стали нормальним пакетом, а не продавленим пакетом А Т Б. Ну, плотненьким, плотненьким. Просто себе тримати. Суглоби, корсет свій, тобто не опускатися сюди. А коли йде вже опущення організму, мало внутрішнім органам місця, ну і так далі. Коротше, поняла, нам треба м'язовий корсет, для того, щоб у вас зберігся м'язовий корсет, для того, щоб у вас е, реагувало ваше тіло на якісь побутові ситуації. Ми взагалі не говоримо про спорт, побут. Нам треба зберігати м'язову масу А, але це зараз не до цього відео. От я, наприклад, два рази в тиждень намагаюся качатися. Зараз в мене стільки роботи, що я минулий тиждень пропустила, але я запустила YouTube. Я думаю, я наганю, бо качатися я люблю. Ну, зроблю потрошечки побільше, побільше. А, а тепер, що з швидкісними волокнами? Це дуже важливо. От реально, ця інформація – це наряду з того, що може змінити взагалі ваше життя в майбутньому. Тобто, в мене є тибетська гормональна гімнастика на цьому каналі. Це гімнастика, яка за десять років тупо змінила моє життя. Вона настільки круто повпливала на стан моїх гормонів. І подивіться відео самої гімнастики і моєї розмови про тибетську гормональну гімнастику. То я завдячую до сих пір, десять років пройшло, цій інформації своєму терапевту. Я в список того, кому я буду дякувати, я кожен місяць віддаю якусь кількість грошей на благочинність. І в список того, кому я хочу подякувати, це є мій терапевт, яка десять років назад мені сказала про цю гімнастику. От станом на зараз я хочу вам сказати от цю інформацію про ці волокна. Я ненавиджу цю тему, коли люди кажуть, не треба займатися, живи там розслаблений. А що ти будеш робити з тим, що в тебе м'язової маси немає, яка тупо буде тримати твоє тіло? Тому я хочу, щоб ви почули цю інформацію. М'язова маса має бути з віком, відбувається процес саркопенії, коли ми втрачаємо м'язову масу, і ми вже не здібні утримати весь свій каркас, ми просто не можемо, ну, нормально, якісно жити. А тепер увага, в цій м'язовій масі десь десять відсотків п'ятнадцять відсотків це волокна швидкої реакції. Це волокна, коли ви можете умовно впасти і підставити ногу, да? А нам це не треба. І от тепер ми повертаємося до дофамінових стрибків. Для що являються дофамінові стрибки в нашій теорії, ну цій, в інформації? Тобто, умовно, це тренування швидких волокон. Це запобігання втрати об'єму швидких волокон. Це координація, це в майбутньому мінус травматизм.
Зрозуміли? А тепер, умовно, похеру, які стрибки ви будете робити. Окей, зараз модно дофамінові. Окей. Е, наприклад, я ж кажу, я купила зараз в Декатлоні саму вообще звичайну скакалку, зараз подивилася е, такі більш професійні, так обираю між двома. Хочу купити, просто я хочу, щоб в мене було десять хвилин як мінімум щодня, а, ну, типу, прогонки такої на високому пульсі і з тренуванням швидких волокон. До речі, швидкі волокна тренуються в сесії, я вам сказала, три секунди тире там десь двадцять. Так ось, в принципі, десять хвилин це повністю достатньо, щоб протренувати швидкі волокна. Просто знаєте, це там треба сесії робити максимум по двадцять секунд. Тому можна стрибати на скакалки собі там п'ять-шість там разів там, в хвилину, а потім там, десять секунд вибух, двадцять секунд вибух. Я коли треную боксерів, я там завжди, наприклад, кажу, ми зараз тренуємося цю хвилину, а останні десять секунд на максимум. Потім знов спокійно. Не можна постійно на максимум, бо вибухова сила тренується від трьох до двадцяти секунд. Не можна тренуватися хвилину, давайте прям розривати. Це вже все, це не ті волокна тренуються для того, щоб швидкість набути. Ну це ладно. А, фішка в тому, що коли ви почнете стрибати, пофіг як, або, ну, от, наприклад, зараз дуже е, такі популярні тренування, які, знаєте, типа, ти присів і вистрибнув м'яч, викинув. Вообще по барабану, якісь функціональні. Це моя вообще стезя, це вообще вісь... це восьмий пласт. Але в рамках розмови про дофамінові стрибки ми розмовляємо з вами про оці волокна, які ми можемо тренувати. З усіх вообще плюсів дофамінових стрибків я бачу оце найголовнішим. Я бачу оце е, важливим, бо це дозволяє вам позбутися в майбутньому побутового травматизму, збільшити об'єм волокон типу Д, ну, два Б, ну, два Б, коротше, буде так для вас. А, і це дає вам можливість, ну, умовно, без жодних вкладань, пролонгувати якість вашого життя. Тож, я вважаю, що дофамінові стрибки – це не нудно. Якщо ви хочете просто пострибати одну о, сесію, там десять хвилин, подивіться, в мене є ефір, де я роблю і розминку, і стрибаю. Прямо на цій сторінці, якщо ви в Інстаграм, в Інстаграм, якщо ви на Ютубі, також на Ютубі взагалі однакові обкладинки я підбираю під тему, щоб вам було легше потім зрозуміти. Це завершальний ефір про дофамінові стрибки станом на зараз, бо я хочу зараз всі теми освітити, щоб ви зі мною познайомились. Друге, ви можете обрати, звісно, якісь стрибки більш складні, ви можете ходити на функціональні. Тобто для мене, якщо я просто хочу в тупу пострибати, просто от підтримати об'єми цих волокон, цих, я б сказала, проміжних більше, там плюс ці швидкі, не тренувати, але просто щоб вони були в підтримці. То тоді я просто собі включаю в навушники повтор мови. Зараз я вчу дві мови: португальську, англійську. Українську я, в принципі, вже, мені здається, класно вже користуюся, і я її буду підтримувати за рахунок там читання книг. А, але якщо я хочу, наприклад, в мене є настрій, я беру скакалку і тоді вже розвиваю плюс координацію. Тож, я завершую, бо я люблю поговорити на ці теми, що по спорту мене хлібом не, не корми, дай поговорити, дай пояснити. Мені здається, що я вже з роками навчилася пояснювати дуже багатьом людям дуже простими словами. Кому було цікаво, обов'язково напишіть коментар, бо я тільки новачок в Ютубі, в мене там місяця ще нема, і в мене вже там сто п'ятдесят підписників, я майже кожну аватарку передивилася. Якщо ви в інстаграмі, теж прокоментуйте, якщо вам було цікаво. Ну, і обов'язково користуйтесь, бо коли ви прослухали, це, звісно, кльово, я вас порозважала, але це дійсно одна із тих інформацій, які може в майбутньому зберегти вам якість життя. А це і є моя ціль. Я дуже хочу, щоб кожна людина могла реалізувати свій потенціал і свої мрії здійснити. І якщо людина не може, ну, гіпотетично мрія, я це постійно використовую, піти на Кіліманджаро, а людина сидить до п'ятдесяти, до шістдесяти, заробляє, потім не може піднятися, бо нема сили внутрішньої вже. То я, мені прикро, що людина не може реалізувати свою мрію. І я дуже хочу багато дати інформації для того, щоб люди могли жити повним якісним життям, зберегти свою активність і виконувати свої мрії. На цій щасливій ноті я завершую цей ефір. Дякую за коментарі і до нових зустрічей у нових відео. До побачення!